Так, за філантропію Леоніда дякую, похлопаємо. Давайте поволі будемо починати. Перед тим, як я запрошу сюди нашого наступного спікера, ми проведемо невелику розминку. Знаєте, я думав, гадав, вже сьогодні не вийде так, як вчора вас підставити і попіднімати крісла, порухатися, бо вже буде нецікаво. А якось, ну, якась фізична руханка мені в голову, чесно кажучи, не приходила, тому я, я згадав собі таку от руханку, яка пов'язана з мозговою діяльністю. Зараз я посуну фліпчарт. На фліпчарті вказана певна закономірність. Можете собі подивитися, і завдання ваше буде полягати в тому, щоб прописати рівність наступного рядка. Зараз я його пропишу, згадаю, що там має бути. Угу. А ви собі за той час думайте. До речі, той, хто дасть правильну відповідь, отримає блокнот від нашого партнера компанії. Зараз я згадаю, який блокнот, бо у нас просто де... кілька блокнотів декількох компаній. Так. А ви дивіться, дивіться. У мене тут є цілий мішок з подарунками. Так. О, дякую. Ось. Ось. Відповідь вже знаєте?
Ще не написали завдання?
Так, так. Ось такий, от, такий от блокнот. Е, давайте так, щоб всі мали шанси. Наступне <laughs> завдання. Так. Так. Хто сказав перші три? Виходьте, пояснюйте, чому. Швидка руханка вийшла. Розповідайте.
Тут криється завдання, скільки є кружечків в цьому. Тут нуль, тут є три. один, два, три. Тут є шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І відповідно тут є раз, два, три. Вірно?
Давайте, ще одне завдання. Ви, ви отримаєте свій подарунок. Подарунок. А, а наступне завдання від учасника, якого звати Юра. Юра дасть ще одне завдання просто для розминки мізків. Точно пам'ятаю, що таке розгадував, але вже не пам'ятаю як.
Напишіть далі.
Е, поясни, в чому полягає завдання.
Ну, наступний рядок написати. Я можу ще написати.
Наступний рядок. Добре, давай напиши ще один рядок.
Все, я знаю відповідь. Я знаю відповідь, але <laughs> подарунка вже нема, тож я дам шанс комусь іншому.
Каже, що е, школьник рішає за півгодини, а потім студент рішає за дві години. Е,
Стоп, стоп, ще раз спочатку.
ну, ш- школьник рішає за е, півгодини, студент за дві години, а потім доцент е, за три години, професор ніколи.
Да, да, давайте сп-, а нас на Smart Fest, я думаю, що все по-іншому, і ми не будемо півгодини це вирішувати. Давайте. Переможеця нашого вчорашнього конкурсу Олександра, якщо не помиляюсь. У мене дуже погана пам-, дуже погана пам'ять на імена, але запам'ятав.
А можна, якщо знаю правильну відповідь?
Знаєте правильно? Підходьте. Неправильно. У нас є ще інший варіант.
Так.
Але дякуємо Олександрі.
Це загадка в книжці Вебера, я просто дуже люблю загадки, і це дуже крута загадка, я її розгадував два дня, потім забив болт, і через тиждень вона мені приснилася. Я такий, о, чорт, fuck! Насправді тут одна одиничка, одиничка одна. Тепер тут дві одинички. Тепер тут одна двійка, одна одиничка. Одна одиничка, одна двійка і дві одинички. Тобто у нас звідси буде
Кожен наступний цифровий ряд описує цифрами попередній ряд.
дві одинички, одна двійка, три одинички,
То я придумав сьогодні зранку. А Юра реалізував, а Веберу приснилося.
одна двійка і дві одинички. Отак. Здається, так. Да? Все, класно.
Дякую.
Банани. <laughs> Ні-ні, серйозно.
Да.
Як мінімум один, я не знаю, чиї я відкуплю, той один, який я подарував.
Да, так, давай ми це заберемо.
Друзі, отже, наш наступний спікер, учасник українського списку Forbes до тридцяти, консультант по брендингу, співзасновник брендів Самі Icon, Morza, Clan P, One Factory і п'ять тисяч миль Олексій Малицький. Ось він.